Що відбувається нині на Донеччині, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Дніпро", підполковник Олексій Бєльський. Вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, я вас теж вітаю.
Е, відомо, що у вашому угрупуванні вже повідомляли, що під Добропіллям ворог оточений і ліквідовується. Е, росіяни остаточно відмовилися від спроб прорватися на цій ділянці?
Ну, дивіться, зараз на Добропільському напрямку тривають напружені бої, продовжується блокування та ліквідація противника, який інфільтрувався на наші позиції. Але окупанти за будь-яку ціну намагаються втримати цей так званий добропільський виступ, тому кидають на підсилення нові і нові підрозділи, знімають резерви, знімають підрозділи з інших напрямків, наприклад, із Сумського. І лише за минулу добу противник провів на тому напрямку тридцять дев'ять штурмових дій, але вони не принесли для ворога результату, втрат наших позицій не допущено. І за кожен клаптик, за кожен метр нашої землі ворог платить дуже таку криваву ціну.
Угу.
От буквально вчора була нова статистика, і підрахували, що е, кожен захоплений квадратний кілометр української землі е, коштує загарбникам сто двадцять чотири життя.
Ого.
Ну і хочу, хочу трошки назад відкотитися і пригадати жовтень, листопад минулого року, коли противник підійшов до Покровсько-Мирноградської конгломерації з півдня і збирався з півдня штурмувати і Покровський, і Мирноград одночасно.
Угу.
Е, і з тих пір це один із найгарячіших напрямків. Там щоденно тривало і триває від тридцяти до п'ятдесяти атак на день.
Угу.
І е, десь ліквідують від ста п'ятдесяти до двохсот окупантів щоденно. І я от сів і підрахував за ті десять місяців, які вони беруть, от е, лише Покровськ,
Угу.
Угу.
вони вже поклали там від сорока п'яти до шістдесяти тисяч е, своїх вояків.
Ого.
Да. І що вони в підсумку мають от зараз?
Ну,
Е, Покровськ повністю зачищено від Д Р Г. Е, на Добропільському виступі ситуація для них дуже складна. Е, як ви згадали, чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля» звільнив від загарбників Удачне та Новоекономічне. Я хочу сказати, що цей полк, отакі от хлопці, вони ще брали участь у зачистці ПОКРОВСЬКА від окупантів.
Угу.
Там працювали дуже потужні Д Р Г, навчені, це не ліві пацани, скажімо так.
Угу.
Вони постійно переміщувались, використовували радіоігри, пересувалися на, на, ну, злегка, там мінімальний набір зброї, рація, там трошки поїсти. Їм щоденно визначали точки скидів з Б П Л А «Молнія» прилітала кацапська, російська, і скидала от такі от десь за розміром чорні пакети, може з натяком, вони перемотані скотчем були,
Угу. Угу.
Угу.
і всередині сигарети, їжа, набої і батареї для рацій. Ну, але в тому числі і «Скеля» разом з іншими підрозділами, якими профі росіяни не були, їх вирахували і зачистили всіх там.
Капець. Клас.
На кожного російського профі є український профі під е, назвою «Скеля», правильно?
Тому, якби, так, ну не тільки «Скеля», там і інші підрозділи працювали, за що їм величезний респект, хлопці, ну, дуже-дуже добре відпрацювали. Дуже швидко вирахували цих росіян, вони ховалися там в різних районах, і на півдні по лісах, і в занедбаних будівлях, і де їх тільки не було. І на півночі, в тому числі, от на півночі туди залітали дрони-ждуни, вони там росіяни залишали.
Угу. Угу.
Дрон, який залітає, стоїть на дорозі і чекає, коли там поїде наша машина, ну там метою знищення, там, підриву і такого іншого.
Угу.
Але вирахували і зачистили.
Молодці.
Ну, як кажуть, справжні рекси. Так же ж кажуть про бійців, правильно такі?
Угу.
Е, да?
Ну так, так, да, да, да.
Рекси. Е, військові аналітики кажуть, що, до речі, восени окупанти можуть спробувати наступати і на Куп'янському, і на Лиманському, і на Покровському, на Запорізькому, на усіх цих напрямках. Однак постійні повідомлення про їхні наступи та перегрупування не підтверджуються успіхами. Ну, які ми і ви говорили сьогодні, і ваші колеги з війська говорять. Бачимо ми лише точкові прориви. Чи мають росіяни взагалі реальну силу для масштабного наступу? Чи це більше якась інформаційна хвиля без реальних можливостей, щоб, не знаю, підняти дух всередині Росії, чи підняти дух бійців, які зараз на фронті російських, я маю на увазі окупантів?
Ну дивіться, російське ІПСО працювало і працює. Їх мета е, розігнати хвилю, вкинути дезінформацію, посіяти паніку, е, посіяти такий певний розбрат, зневіру.
Угу. Угу.
От, ну, ми маємо констатувати, що армія, яка збирається наступати, от за там радянськими канонами, ну не тільки радянськими, а е, старими канонами, вона має мати перевагу е, в особовому складі шість до одного, тобто шість наступаючих, один обороняючийся, плюс техніку.
Угу. Угу.
Зараз в умовах сучасної війни, коли, е, як, як то кажуть, на полі бою моду диктують е, бомбери, е, еф пі ві, то, як на мене, ця перевага має бути там десять-двадцять людей до одного.
Угу.
Е, вони цієї переваги не мають. Вони повигрібали, яких тільки можна зеків. Е, е, зараз вже на стадії слідства, вже тривалий час вони е, тиснуть на підслідчих, яким висувають якісь звину-, якісь звинувачення і змушують мобілізуватися до, до лав російської армії, дають мігрантам російське громадянство.
Угу.
Е, тому якби дух таких солдатів, ви самі розумієте, вони йдуть
Ну так.
Не хті, да.
умирати, да, да, не Росіюшку. Ну, з технікою так само біда. Ми пригадуємо, наскільки потужний був наступ у двадцять другому році. В двадцять третьому вони ще потужно трималися, а вже, але вже почали розконсервовувати техніку, яка була на складах, але і зберігалася вона, якби правильно зберігалася.
Угу.
І там десятки, двадцять, тридцять років на складах простояла, але вона була в нормальному стані.
Угу.
То зараз вони розконсервовують, ну я, я б навіть не сказав розконсервовують, збирають по складах, що тільки можна, і там ми бачимо там старезні танки Т шістдесят два, причому це таке лего, коли там з трьох, чотирьох, п'яти танків збирають один,
Угу.
Угу.
потім на нього навішують такі мангали, і просто, ну, це, це і сміх, і гріх, звісно, ну, наші хлопці нищать і, і таке.
Ну, але це ж все одно, ну це ж все одно стріляє, на жаль.
Ну, е, хочеться ще поговорити про деякі новинки, бо
Так, на жаль, на жаль, да.
Давай, давай, давай.
бачили, тому що зафіксували нові елементи тактики противника. І от, зокрема, окупанти почали використовувати плащі для маскування. Вони підповзають до позицій, лягають на землю або взагалі завмирають і стоять нерухомо, намагаючись просто злитися з місцевістю і уникати виявлення дроном. От скажіть ви, будь ласка, наскільки ця тактика ефективна?
Е, ну, дивіться, вони постійно шукають якісь нові тактики е, наступів. Пригадуємо, раніше це були масовані наступи, потім вони шукали, шукали оптимально, як буде наступати.
Угу.
І зараз дійшли до того, що там одна-дві людини, от багато численних груп, типу хтось та й дістанеться українських позицій. Щодо використання плащів, це технологія, якби вони її використовували і раніше.
Угу.
Е, в основному, коли зеленка, коли рослини, коли дерева.
Угу.
І е, в основному це якісь радянські старезні плащі, вони е, не захищають від тепловізорів.
Угу.
Але, на жаль, коли спека на вулиці, тепловізор і, і все гаряче, тепловізор не може побачити людину під плащем, бо, да, бо зливається, да, по температурі.
Угу. Зливається, да?
Е, от. Але на світанку чи вночі їх тепловізори добре видно, тепло віддається.
Зрозуміло.
Але е, заможні окупанти замовляють, як правило, це на інтернет-ресурсах, є е, модульні костюми антитепловізори, тепловідбивний пончо і е, маскувальні плащі.
Угу.
Е, вони е, шиють це кілька видів тканин, е, різної тканини. Вони можуть містити часточки полімеру, часточки металу чи спеціальні волокна, які поглинають надмірну теплову
Нічого собі.
Угу.
енергію, і з дрона його просто не видно, він зливається з...
А, плі, а перепрошую, при плюс десяти е, воно теж спрацює? От зараз буде осінь, плюс десять, впаде температура. Чи поки що не перевіряли?
Ви маєте на увазі ці плащі?
Ну да, оці, які е, заможні росіяни собі купують.
<laughs> Заможні росіяни, просто звучить.
Ну, так.
Я, може, може не спрацьовувати, але їх дуже мало, якщо чесно.
Ага.
А, ну і е,
Вони ці плащі дорогі, да, да. Тому е, навіть ті, що зараз по зеленці у зелених е, цих маскувальних плащах рухаються, наші досвідчені пацани з Б П Л А їх все одно вираховують під час руху, да.
зрозуміло. Вираховують, да? Угу.
Ну, уявіть, якесь зелене щось, і воно отак от рухається.
І воно біжить. Да.
Да, біжить або йде, блядь, шкутильгає, ставить.
Дякуємо. Да. Угу. Дякуємо за розмову. Ми вас слухали б ще, мабуть, з півгодини. Дякуємо вам за таке підняття настрою нашим глядачам і нам у студії. Передавайте всім вашим рексам привіт. Нагадаю, що з нами на зв'язку був оперативно речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Олексій Бєльський. Ще раз дякуємо.